Hello everybody, welcome back to my channel. Unit three. Like, don't like, hate, love plus ing. Працюємо сьогодні з граматичним довідником, сторінка сто тридцять сім сто тридцять вісім. Не забуваємо говорити про те, що після дієслів like, don't like виразів hate, love, наступне дієслово вживається з закінченням ing. After like, don't like, hate and love, we see the, uh, we use the U, ing form. For example, my sister loves listening to rap. Моя сестра любить слухати реп-музику. I really love playing the drums. Я справді люблю грати на барабанах. I love listening to the piano. Я люблю слухати піаніно. I like listening to rock music. Я люблю слухати рок-музику. I quite like playing the guitar. Я достатньо люблю грати на гітарі. I don't like listening to jazz. Я не люблю слухати джаз. I hate listening to the violin. Ненавиджу слухати скрипку. Ви бачите, що дуже багато слів під сил-, з цими словами, як love, особливо і like, використовуються підсилювачі. Really, справді, quite, достатньо люблю, достатньо мені подобається процес гри на гітарі. Зверніть увагу, що після love, like, hate наступне дієслово ми вживаємо з яким закінченням? Правильно, закінченням ing. Love playing, love listening, like listening, like playing, hate listening. Okay. We use like, don't like, hate and love to talk about the things we like or don't like doing. Ну, сто відсотків закономірні, що ми використовуємо слова like – подобатися, don't like – не подобатися, hate – ненавидіти і love – любити, ну і з їхніми підсилювачами, такими як really and quite, to, аби говорити про речі, які, ми, які нам подобається робити або не подобається. Наприклад, I love playing the piano. Я люблю грати на піаніно. My friends don't like going to concerts. Мої друзі не люблять ходити на концерти. We can use really to say how much we like. Ми можемо використовувати слово really, справді, аби сказати, наскільки нам щось подобається сильно, наскільки ми щось любимо або ненавидимо робити. Також ми можемо використовувати quite with like. I really love listening to music, but I really hate listening to rap. Я справді люблю слухати музику, але я справді ненавиджу слухати реп.
I quite like playing the keyboard. Not I quite love or quite hate. Слово quite, як ви бачите, товаришує лише, лише зі словом like в даному випадку. А от really ви можете вживати з love та hate. А також у нас є тут посилання на Grammar Reference попереднього юніту, там, де у нас є spelling, правопис закінчення ing. Тобто можна повернутися на сто тридцять шосту сторінку і ще раз повторіть, будь ласка, з попереднього нашого відео, як ми утворюємо ing форму дієслова. До більшості дієслів додаємо ing. Якщо дієслово закінчується на і, то ми прибираємо цю і, додаємо ing. І так далі. Будь ласка, перейдіть, хто ще не бачив попереднє відео у цьому плейлисті, відео на сторінках сто тридцять шість сто тридцять сім. Ми з вами на попередньому відео з граматики Grammar Reference and Practice саме розбирали цю тему. So, practice. А зараз практика. So, complete the table. Tick the correct rules and write the ing form of the verbs in the last column. Треба поставити помітку відповідного правила, за яким утворюється форма герундія, так, дієслово з закінченням ing, і написати цю форму правильно в останню колонку. Ну, наприклад, слово dance. Щоб потворити форму герундія, так, тобто дієслово з закінченням ing, ми маємо видалити літеру і. Отже, перша колоночка ми лише додаємо ing, нічого не змінюючи з дієсловом. Друга колоночка прибираємо літеру і. Третя колоночка подвоюється остання приголосна при додаванні ing. І так, dance, прибрали і, dancing. Get up. У нас тут будуть, буде подвоєння. Getting up. Getting up. Have. Знову ж таки, remove e. Having. Make. The same. Making. Open. Нічого не треба змінювати. Ставимо тут галочку, пишемо opening. Ніяких подвоєнь, ніяких нічого ми не прибираємо. Так само, як і слово play. Playing. Shop. Shopping подвоюється. Літера P. Shop. Shopping. Знову ж таки, хто не знає чому, будь ласка, попереднє відео. Sit. Sitting. Sitting. Swim. Swimming. Подвоєння. Swimming. Watch. Watching. Нічого не змінюємо. Просто додаємо закінчення ing. Watch. Watching. Create.
Task two. Complete the sentences with the ing form of the verbs in brackets. My sister really loves playing the guitar. Моя сестричка справді любить грати на гітарі. My grandparents like living in a big city. Мої дідусь, бабуся люблять грати, е, грати, жити у великому місті. My dad loves driving. Мій татко любить водити автівку. I quite like going snowboarding with my family. Я достатньо люблю займатися е, сноубордингом, так, е, зі своєю родиною, кататися сноу, на сноуборді. My friends and I hate wearing a school uniform. Мої друзі і я ненавидимо носити шкільну форму. We don't like getting up early. Early. We don't like getting up early. Great. And finally, task three. So write sentences that are true for you. Треба скласти речення, які були правдивими про вас, використовуючи like, don't like, hate, love and the words in brackets. Тобто вам треба висловити своє ставлення до цих понять. Go cycling. Наприклад, I really love going cycling with my friends. Listen to rock music. I quite like listening to rock music. Study for exams. I um, really hate maybe studying for exams. Ну, хто ж його любить оце готуватися, так, до якихось іспитів або до е, контрольних. Have pizza for dinner. I um, like having pizza for dinner. Я люблю піцу на вечерю. Swim in the sea. So, I uh, don't like <laughs> swimming in the sea. Okay, well done. That's only some examples. Це лише приклади, ви можете написати свої власні речення. А, висловіть своє ставлення до прослуховування рок-музики, підготовки до іспитів, до контрольних робіт, а, висловіть своє ставлення до того, чи подобається вам піца на вечерю, ну і е, як ви ставитесь до того, щоб поплавати в морі. Окей, so, висловіть свою точку зору. That's all for today. Our lesson is over. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці граматики.